Мої вітанчика. Давайте розглянемо такий розклад. Ви і ваш партнер-партнерка з точки зору Всесвіту. Тобто, як вас бачить Всесвіт, як пару і як окремих людей, особистостей в партнерстві, окремо взагалі як людей, що у вас, можливо, поєднувало. І так, подумайте про свою пару, про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Тобто, хто ви у цій парі? Сімірка повітря, гра, спокуса, заплутаність. Ви або проявляли, проявляєте сексуальність, таку, знаєте, інтелігентність, флірт, ігрову енергію. Ви ж бачите? Вона показує п'яту точку, а за нею там ідуть. Але ця карта не про... Вона надає тон, але нічого при цьому не робить. Так? А, тобто без обов'язків, так би мовити. Або відчуваєте, що грають з вами. Є відчуття по цій карті, що до вас не до кінця вас бачать справжнім або справжньою. Або ви не даєте себе повністю побачити. Ви як захищаєтесь або закриваєтесь. Може бути, що по цій карті дуже незалежною особистостю, яка нічого не, не обіцяє. Така, знаєте, ви, ви в стосунках відсторонена іронична така особистість. Незалежна така особистість. Ну, добре, а хто... А... Давайте ще одну карту. Дев'ятка вогню. Ну, ми вже бачимо тут парність, так? І ми бачимо, що тут люди йдуть з книгами. І ми вже можемо припустити, що тут люди, які однією ціллю якусь, так, заінтересовані. Це втома карта, є такий аспект захисту, Ви можете ще бути, пережили дуже сильне насилля в якому сенсі, і або сильний натиск був на вас. Можете відчувати внутрішній такий тиск. От, знаєте, я хочу по двом цим картам просто сказати, щоб не сильно дуже довго розповідати. Тут можна дуже довго по кожному аркану розказати. Але от ви дуже сильна людина, розумна, але обережна. Ви вже були поранені, і ви вже, знаєте, таке враження, що ви не кожну людину підпускаєте до себе, у своє серце. У стосунках може бути і потреба контролю, і страх відкритися повністю. Отаке враження, що ви як на поготові. От постійно на поготові, що вам прийдеться захищатися. Партнер або партнерка ваша. Як Всесвіт бачить? Я закриваю. Тут у нас маг. Десятка води. Маніпулятор. До речі, гарний психолог, контрольор, творець. Ця людина, вона любить і не знає, як по-іншому мати контроль, вплив. Можливо, грає роль і приховує справжнє своє я. Ця людина приваблює не тільки ліце, тіло, але і влада над кимось. Ну, ми ж бачимо це тут. Жінка крокодилом, над крокодилом має владу над цим. А, так, і, знаєте, це приховує. Людина може здаватися відкритою, так? Але це ілюзія. Це дається і інформація, і взагалі те, що він говорить, чи вона поводиться, це як дозовано. Це керування процесом із-за лаштунків. Десятка води а, говорить про те, що давайте я підрахую, тому що у нас часу не вистачить. А, напевно, буде частина, це перша, буде ще частина друга. А, десятка води – це емоційне злиття, залежність і ілюзія близькості. Це цей партнер ваш, якого ви загадали, так, у вас, це що, щось тягнеться, що тягнеться до глибини, але не завжди ця людина щира. Вона може темп, темп заводити, так, але Не підтримує. Надає тон, але підтримувати будете ви, наприклад. Ця людина може створювати таку ілюзію душевної єдності, але це керування своїм, своїми тінями, хочеться сказати. Тут немає відкритості. Тут людина, ви от <laughs> дві людини, які зустрілися, така назва, так? Міцна. Між вами якась гра. Між вами гра. Ну, насправді. Тут я взагалі не бачу відкритості. Таке враження, що ви не в парі. Ви були в парі, точно? Це партнери? Я не бачу партнерства. Я бачу двох людей, які постійно в конфронтації, і от, знаєте, і кожен очікує якийсь удар. Одна із вас людина по магу та партнер, який ще е, вас постійно над вами, так би мовити, десь тренувався своїми оцим досвідом, ен ел пі там чи щось. Розумієте, вас е, постійно робив так, як потрібно цій людині, а не вам. Маг – це, е, так, це парність, але це керування. І тут ми бачимо не людина, а крокодил. Тобто це вплив, вплив на когось. Ментальний, фізичний, інтелектуальний, ну, тобто, ви зрозуміли, так, словесний, будь-який вплив. Маніпуляції, динаміка між вами яка? Вершниця повітря і король води. Ну, дивіться, я думаю, я бистренько завершу. Я думаю, що зараз я швиденько розповім. Давайте так, ми зробимо, підсумуємо. Ви дзеркала один одного в темах контроль, дистанція, маніпуляції, сексуальність і потреба в любові. Ви маєте, ви можете, можете прагнути глибини, але боїтеся бути вразливим або вразливою. Ваш партнер або партнерка хоче контролювати любов і захоплення, але не завжди вміє любити без гри. Людина не вміє по-іншому. Для людини контроль насамперед. Людина не може відкрито розповісти. Людина постійно буде випробувати якісь такі інструменти, щоб над вами мати якийсь контроль. Разом ви могли прожити дуже глибоку тіньову або проживаєте, я не знаю, тут не вказано, можливо, ви ще, ну, ви разом, дуже глибоку тіньову інтригу, яка пробудила у вас біль між вами, пристрасть і залежність.
От якщо от так от коротко вам розповіди, розповісти, тобто з погляду Всесвіту це а, важлива, можливо, кармічна зустріч, зустріч, що ви обоє навчилися бути самим, самим собою. Вот так от, без масок і влади.